Вітаю вас! Це відео на українській мові про економіку і, да, в рекламних цілях. Я сподіваюся, що коли ви подивитесь це відео, захочете стати членом клубу економічної мудрості і станете, адже клуб економічної мудрості там виключно економіка і лише для українців. Щоб стати членом клубу, є кнопочка «Спонсорство» і там є пакет «Клуб економічної мудрості». Ну а поки ви роздумуєте, ставати, не ставати, пропоную таке простеньке економічне відео з одним графіком, але цікавим графіком. Ви дуже багато чуєте різних, ну, як би сказати, міфів, плутанини, несенітниці, коли говорять про золотовалютні резерви. Я розумію. Політики брешуть, експерти брешуть, <laughs> а псевдоексперти ще більше брешуть. Я вам зараз покажу, що у нас з золотовалютними резервами. Не просто покажу. Опа! Значить, дивіться, це золотовалютні резерви України. Звертаю вашу увагу. От ми зараз зробимо красиво, да. Починаємо з 1 січня 2014 року. Пам'ятаєте? О, да. 14 і аж до 1 листопада 2023. Тобто, фактично, ну, це дуже великий період. Ще є та є. І от пропонується вам подивитись, що було з золотовалютними резервами і що трапилось. Ви будете тоді розуміти, тому що я говорю, що дуже часто говорять, от золотовалютні резерви виросли, впали, або ще от останнє. Золотовалютні резерви знаходяться в критичному стані, або в успішному стані. Але реальність, ну реальність оце в графіки чітко показана. Звертаю вашу увагу, що да, дійсно, на 1 січня 2014 року наші золотовалютні резерви офіційні були 20 мільярдів доларів. Золотовалютні резерви завжди рахуються в доларах. В Росії те ж саме. В інших країнах, ну так прийнятий стандарт. І взагалі, самі по собі логіка, що таке золотовалютні резерви. Ну, тут називається, бачите, офіційні міжнародні резерви. Да, дійсно. З точки зору, як пишуть, ну, золотовалютні це таке якби розмовне слово, журналістське. А так це називається дійсно міжнародні резерви. Їх використовують виключно для однієї мети – валютних інтервенцій. Більше для іншого не використовують. Взагалі не використовують. Коли вам розповідають, що золотовалютні резерви направляють на інвестиції, це говорять дурні. Ну, чесне слово, дурні. Люди, які взагалі не розуміють, що таке золотовалютні резерви. Золотовалютні резерви ніколи ні в одній країні світу не використовуються в якості інвестицій. Ніколи. Ніде. Ну нема таких країн. Золотовалютні резерви використовуються виключно для валютних інтервенцій. Суть полягає в наступному. Національна валюта, вона може девальвувати, ревальвувати і так далі. Для того, щоб не допускати надмірної девальвації або ревальвації національної валюти, існують міжнародні резерви. Якщо валюти багато, Центробанк, ну в Україні це НБУ, викуповує надлишок валюти. Якщо валюти не вистачає, НБУ валюту продає. Це основна мета золотовалютних резервів. Більше для іншого вони не використовуються. Коли вам політики починають дурню говорити, давайте заберемо золотовалютні резерви на право армії! От так хочеться табуретку цим політикам по башки шарахнути. Ну просто люди говорять таку дурню. А ви повторюєте. Не позортесь. От просто не позортесь. Перед тим, як повторити дурню, подумайте власною головою. Чому політик або якийсь псевдоексперт говорить дурню? Зрозуміло. Запам'ятали, що золотовалютні резерви або міжнародні резерви, як їх правильно називають, використовуються виключно для валютних інтервенцій. І от на початку січня 2014 у нас було 20 мільярдів, але стоп. Дивіться, бачите, тут є таке слово «чисті міжнародні резерви». Ну, по ряду обставин Національний банк України має право самостійно розпоряджатися чистими міжнародними резервами. Чисті міжнародні резерви – це резерви за мінусом кредитів МВФ. Кредити МВФ не можна використовувати для інтервенції на валютному ринку. Можна використати, якщо отримати дозвіл. Як правило, МВФ дозвіл таки не дає, тому кредити МВФ більше для красоти. Дивіться, МВФ дає кредити, вони збільшують золотовалютні резерви і тоді говорять, бачите, красиво і так далі. Ну, вважається, що це якби позитивно впливає на імідж країни, але використовувати кредити МВФ для валютних інтервенцій заборонено. Зрозуміло, молодці. Тому, знову вертаємось до 1 січня 2014. Бачите, що було? Самих резервів було 20, а чистих 15. Да, 15 мільярдів, мільярдів, все в мільярдах доларів. Мільярдів. Потім понеслось. Пам'ятаєте, вам Гонтарєва дуже багато розповідала, що вона робить реформи і так далі. Ні, вона просто вбивала валютний ринок України. Ну, по великому рахунку, вона навряд могла щось зробити. Ви бачите, ось таки. І це падає, і це падає. МВФ нам всі травні 2014 року дав кредит, бачите? Але не помогло взагалі. Полетіло. Ну ви ж не забувайте, що нам МВФ дав кредит, але ж нам треба було погашати старі кредити. Тому виникла така цікава ситуація. Він нам дав кредити, і ми погасили кредит. Тому, як бачите, шух, <laughs> все впало. Ну дійсно, сама критична ситуація була в квітні 2015 року. Там навіть був момент, коли, бачите, у нас був мінус. Не дивуйтесь, це мінус, це коли вже зовсім нема валюти. Потім там викрутились трішки, МВФ дав, інші дали, і там трішечки, бачите, трішечки. Якщо пам'ятаєте, в 2015 року у нас дійсно була сама така критична ситуація на валютному ринку. Було куча обмежень, заборон, все було. Забули. Але все почалось з 1 січня 2014. Шарах! І впало. Потім почали оговтуватись 2016, 2017, бачите, і сюди росте, і сюди росте. Ну, знов таки, хотілося б, щоб швидше, але зростало. 2019, ну, скажімо так, уже кое-чого. Да, ситуація була більш-менш краще. І я. 2020 це коронавірус, і хоча, ну, були, бачите, тут таке, ну, ось, бачите, не, тобто вони були моменти, коли так і провалювалися, і продавали, все було, все. Але більш-менш, скажімо так, ситуація була, ну, скажімо так, от 2020, незважаючи на коронавірус, ну, пережили без суттєвих катаклізмів. Хоча на початку, коли оце вводили карантин і так далі, оце от, ви бачите, ось. Ось. Да, тоді і попит на валюти, де якесь обмеження поводили, да. Ну, розумієте, така ситуація. Національний банк бачить цю ситуацію. І він же розуміє, що якщо, ну, має місце девальвація, для того, щоб не продати всі міжнародні резерви, він вводить обмеження. І по зняття валюти, і обмеження пов'язані безпосередньо пов'язані із експортом, імпортом і так далі. Ну, Національний банк має право. Має. Ну, наприклад, він має право обмежити вашу можливість зняти валюту, от забрати валютний депозит. Пам'ятаєте було? Так. Обмежити вашу можливість зняти валюту з картки. Да. Обмежити, наприклад, можливість імпортерам купувати. Ну, наприклад, от, якщо ви хочете купити товари, валюту можете купити. А якщо ви хочете заплатити за послуги за кордон, не можна. Да, таке є. І дійсно Національний банк час від часу такі обмеження впроваджує, коли бачить, що, ну, Резерв то може закінчитись. Зрозумійте, нарешті, що Національний банк, ну, не просто ж так робить. Він ж дивиться на ситуацію, враховує моменти і робить. Ну, час від часу бувають помилки, а буває робить правильно. По-різному. В будь-якому випадку, ще раз звертаю вашу увагу, що незважаючи на всі катаклізми, ну, більш-менш 2020 пережив. 21-й, ну, росте, росте. І війна. Жух! І полетіли вниз. Ну це, ви самі розумієте, що під час війни валютний ринок розвалюється. Тим паче на початку війни дуже багато українців виїхали за кордон, і щоб там прожити, треба було знімати валюту і так далі. Коли вам говорять, що на сьогоднішній момент дуже багато українців за кордоном, не зовсім так. Да, дійсно, є частина біженців, які там живуть, які навіть там працюють і перераховують валюту в Україні. Да, є таке. То же саме є частина українців, які там живуть і забирають у нас валюту, коли, ну, наприклад, от в них є гривнева карта, а вони там знімають злоті. Це не значить, що злоти, долари ми втрачаємо. І в деяких моментах дійсно Національному банку треба продавати валюту, щоб банки купили цю валюту. Долари, долари. І тоді картки наших людей або наших біженців, які знаходяться в Польщі, працюють. Якщо це не робити, <laughs> ні, картки працювати не будуть. Звертаю вашу увагу, що незважаючи на війну, незважаючи на паніку на початку війни, да, ми золотовалютні резерви втратили, бачите? Втратили. Але біженців не було проблеми зняття валюти з карток. Не було. Навіть коли, навіть так нагіта, о, що, як, не було. Тобто фактично Національний банк, ну, спрацював. Так, ви скажете, втратили валюту, втратили. Але тут ще дуже багато валюти ушло, коли купували і зараз, як ви самі розумієте, купуємо зброю, ну, нам частково дають безкоштовно, а частково купуємо. І в такому випадку теж треба валюта. Зброю за кордоном за гривню не продають. І тому так, валюта. А потім, ну от ви бачите, починаючи з середини, почало зростати. <laughs> Да. Почали кредити давати Світовий банк, Євроспільнота, Банк Канади, Японії. Ну, більше всього Світовий банк нам дав кредити і більше всього Євроспільнота. Як результат, валюти стало багато, і як результат цю валюту почав викуповувати Національний банк. Ну, класика жанру. Як правило, кредит дають Міністерство фінансів. Або кредит, або грант, ну там по-різному.
Відповідно, це може бути долари, може бути євро, все безготівкове. Мішками ніхто не возить, звертаю вашу увагу. Міністерство фінансів продає цю валюту Національному банку, має повні закони. Національний банк цю валюту викуповує і збільшує з резерви. Фактично, да, у нас, от, скажімо, на середину 2023 року золотовалютні резерви України досягли рекордної відмітки 40 мільярдів. 40 мільярдів. А чисті фактично, ну, майже 30 мільярдів, бачите тут. Рекорд? Однозначно, однозначно. Ну, от якщо ви подивитесь весь цей графік, оці всі періоди, скажете, да ніколи такого не було, не було. Якщо навіть ви його продовжите до 1 січня 2091 року, то побачите, що знов-таки таких великих міжнародних резервів або золотовалютних резервів, нечистих, неофіційних, ніколи в Україні не було. Ніколи. Це рекорд дійсно. За всю історію України. Тобто за всю історію України у нас рекордна сума і доларів, і чистих, і нечистих. Що далі? А далі, да, Національний банк зараз витрачає. Бачите, так. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ну, по-перше, погашаємо старі кредити МВФ, не дивуйтеся, <laughs> погашаємо. І витрачаємо чисті. Правильно робить Національний банк? Звичайно, правильно. Ну, зрозумійте правильно, ще раз повторю, що міжнародні резерви для того існують, щоб робити інтервенцію. Да, на сьогоднішній момент він економно. Їх витрачає, але витрачає. Да, він продає цю валюту, щоб не було девальвації гривні, однозначно. Більше всього ці валюти викуповують знов-таки наше Міністерство оборони. Не дивуйтесь. Є частина, ну навіть комплектуючі, щоб ви зрозуміли, у нас така ситуація. Зброю то ми можемо безкоштовно отримати, а якщо вже ремонтуємо, треба комплектуючі за гроші. Ну, от така ситуація. Да. І тому от валюта потрібна. І дуже часто, коли Міністерство оборони виходить з проханням купити валюту, на ринку її не вистачає. Тоді Національний банк фактично своїх резервів продає Міністерство оборони валюту, а Міністерство оборони купує зброю або комплектуючі до зброї. Перш за все. От така ситуація. І от таку ситуацію бачимо. Тобто, як бачите, нічого критичного, панічного зараз нема. Да, золотовалютний резерв, навіть незважаючи на те, що не знизились, ну, від рекорду відійшли. Відійшли. Але фактично, виходить, майже 39 мільярдів у нас є. Чистих у нас на сьогоднішній момент, ну, майже 28 мільярдів. Так, теж, ну, скажімо, велика сума, як враховуючи, що все-таки в нас Що стосується Росії, я колись членам клубу економічної мудрості показав, скільки там дійсно є валюти в золотовалютних резервах Росії. Да. І вони це знають. Ну, відповідно, якщо вам це цікаво, ну, ставайте членом клубу економічної мудрості. І будете не тільки знати, скільки валюти в Україні, а скільки в Росії, і не тільки про Росію. Про інше також. Тому що клуб економічної мудрості – це для тих, кому дійсно цікава економіка. Так що дякую вам за увагу. Знов таки нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу, підписуватись на мій канал. Ну і все найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.